Офіційно УЄФА дискваліфікував на один рік з трьох наступних сезонів, які Дніпро вийде в єврокубки, цю команду з єврозмагань за борги перед колишнім тренерським штабом і так само перед деякими футболістами. Поки що на даному етапі офіційних коментарів з клубу нам дізнатися не вдалося, але давайте послухаємо, що з приводу цього говорив головний тренер Дніпропетровського Дніпра.
Ну, треба від того відійти, забути. Ну, так вже сталося, нікуди не дінешся. Треба перше закінчити чемпіонат нормально. Я звертаюся до футболістів, я ще, звичайно, з ними буду говорити, щоб вони, ну, просто про це не думали, а виходили на поле і професійно відносились до своїх обов'язків. Тому що зараз, то, по-перше, для них потрібно. Ну і нам, і взагалі, на зло всім ситуаціям просто показувати хорошу гру. Є різні напрямки, там, допустимо, тільки молоддю грати. Тому що все-таки, ну, дванадцять чоловік, закінчується контракт, і я так думаю, поки що з ними не продовжують, ну, але, знаєте, з другої сторони, все в один день може помінятися в кращу сторону. Ну, будемо надіятися на це. Але, ну, зараз є така ситуація, але з неї треба виходити достойно і не звертати ні на що увагу, а виходити і грати в футбол.
Ну, знову ж таки, наголошую на тому, що офіційних коментарів з клубу поки що немає. Як до цього ставляться керівники клубу, нам поки що на даному етапі невідомо. Е, Олеже, те, що сказав Мирон Богданович. Є дискваліфікація. дванадцять футболістів залишаються, закінчуються контракти. Для них буде мотивація дограти сезон якомога найкраще, для того, щоб зіграти все-таки і продати себе як краще, і знайти себе в інших клубах?
Ну, так еще не ясно, останутся, не останутся. Поэтому, ну, ни в коем случае сейчас нельзя бросать играть. Ну, мы, если даже будет эта дисквалификация, хотя отказываюсь я верить в то, что, ну, понятно, что практически это официально уже, да? Ты говоришь официально, неофициально, в то, что команда фина...
Я не кажу, я кажу, що офіційно.
Официально, ну, офици... боюсь даже произносить это официально. Уже информация, то, что команда, которая финалист Лиги Европы, не будет представлена в следующем году в Еврокубках. Это труд ребят, футболистов, тренеров, ну все, все команды работали на то, чтобы представлять команду, город в Еврокубках, и люди лишены такой, такой мечты.
Грати вони далі будуть зараз?
Да, вот это самое главное в этой ситуации, не нужно бросать играть, потому что,
Будуть чи не будуть? То, що не треба, це зрозуміло. Будуть чи не будуть, Сергій Вікторович?
ну,
Я думаю, что будут. Ну, я надеюсь на то, что буду, потому что опытные ребята и мотивация есть Первоочередная игра за сборную. Все-таки чемпионат Европы на носу, поэтому, понимаю, там четыре человека сборника, они даже пять. Поэтому ребята должны понимать, что чемпионат Европы на носу, поэтому они, думаю, будут выкладываться. Все-таки это тоже определенная мотивация.
Ну, а я знаю середини, який колектив Дніпропетровському Дніпру. Я хочу вам сказати, що там Руслан Ротань, Роман Зозуля, я думаю, що вони зможуть налаштувати футболістів якраз таки на позитивний лад. І я думаю, що все буде ще гаразд. Команда дограє сезон, що буде далі. Будемо чекати, що все-таки будуть приємні новини для Дніпра, і все-таки команда нормалізує своє функціонування і буде все далі гаразд. Будемо за це вболівати. Тим більше зараз все-таки дуже цікава боротьба буде за бронзові нагороди у чемпіонаті України. Ну і так само Дніпро продовжує боротьбу за Кубок України. Нагадаю, що поки що в українській історії у Дніпра жодного офіційного трофею. Є можливість в цьому сезоні. Була можливість в минулому сезоні, був фінал Ліги Європи, можливо, в цьому сезоні. Олега, до речі, Миколайовича була можливість, правда, виграти в дві тисячі четвертому році?
Было После первого, после первого круга.
Програла Шахтарю.